Загибель кожного захисника – особиста трагедія кожного українця. За вільну Україну, за нас, за майбутнє наступних поколінь мужні воїни віддають найцінніше – життя. Всі ми в неоплатному боргу перед полеглими героями та їх родинами. Сьогодні Бориспільська громада прощається із захисником Ігорем Фотуном, який віддав своє життя за звільнення рідної землі від ворожої навали. Усе своє життя він прожив у Маріуполі. Тут ходив до школи, здобував освіту, починав працювати. Згодом відкрив власну справу, яку намагався розвивати і масштабувати. Щирість та емоційність Ігоря захоплювали та гуртували навколо нього людей. Комунікабельний, щирий, сповнений внутрішньої сили. До нього тягнулися, з ним радилися, йому довіряли. Він був чоловіком із сильним, темпераментним характером. У ньому було багато енергії, щирості й внутрішньої прямоти. Ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто цього потребував. Ігор легко сходився з людьми, умів підтримати розмову, пожартувати, зняти напругу. Мав дуже багато друзів. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем в АТО. Військовий обов'язок виконував гідно. Через два роки отримав поранення, повернувся додому, проходив лікування, відновлювався, намагався знову жити звичним, відносно мирним життям.
Повномасштабне вторгнення перекреслило усі плани. Ігор любив своє місто, завжди відчував відповідальність за нього. Не міг спокійно дивитися, як ворог безжально його руйнує Маріуполь і вбиває мирних жителів. Його дітям ледве вдалося вирватися з ворожого оточення. І щоб допомогти стримати ворога, Ігор вступив до територіальної оборони та двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року загинув на Азовсталі, захищаючи Маріуполь й усю Україну. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України. Наші щирі співчуття рідним і близьким у цю важку хвилину. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Ігоря Фотуна. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля, проходить становлення держава Україна. Згадаймо Ігоря й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог оселив його душу, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і покій душі спочившого воїна Ігоря, Христе Боже наш, тобі славу сила і безначальний Твій Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Шановна Бориспільська громада, в котрий раз ми зустрічаємо тут, зустрічаємося тут, щоб Такого воїна, як Ігора, провести останню дорогу того земного життя. Бо завдяки таким, як він, ми маємо тут добре життя, добру Україну і можемо спокійно спати. Бо ті, які пішли на захист нашої української держави і нас, і з вами, українського народу, не побоюся сказати такі слова, що поклали своє життя на алтар нашої української держави, виконали закон любові, доказали, що вони є правдивими українцями і правдивими християнами, бо вони віддали найцінніше – своє життя. Тому пам'ятаймо про це. І сьогоднішній день гуртуємося і підтримуємо їх всіляко. І не тільки наші Збройні, Украї... Збройні Сили України, але й сім'ї і родини, які втратили своїх синів, батьків, ті, які могли будувати своє життя і жити на благо своїх сімей і своїх родин. Тому велика шана, велика повага їм. І щоб ці слова, що пам'ять їх із роду в рід постійно ми виконували своїм прикладом, життям як українці, своїм прикладом як християни, і пам'ятали у своїх серцях. Не тільки пам'ятали, але й розповідали наступаючому поколінню. Тому вічна пам'ять і вічна слава герою, воїну Ігорю. Слава Україні і слава Ісусу Христу!